Обов'язково при відправці кожен газовий балон, ось такий кемпінговий вісім літрів, який заправляється шість літрів газу, він перевіряється. Дивіться, ми його відкриваємо і перевіряємо, е, чи все там добре, чи є тут газ. Не газ, а повітря. Тобто це не газ тут закачаний, тут закачане повітря. Відкриваємо. Шипить. Повітря під тиском. Оп. Повітря під тиском, і все, значить, з ним все хорошо, все окей. Перед заправкою людина просто спускає повітря, йде заправляти його, заправляє шість літрів газу сюди, це три кілограми орієнтовно, і можна користуватися ось таким е, газовим балоном. Тобто готувати на ньому відразу їсти. Але його можна ще підключити на нього, точніше, або обігрівач, або можна навіть і генератор до нього підключити. І генератор, відповідно, буде у вас на газу працювати, і буде менше споживання, е, дешевше, точніше, буде, чим бензином його годувати. А якщо генератор підключити ще до магістрального газу, так це взагалі на халяву буде вісім гривень за годину. Куб газу буде їсти генератор. Да? Це, це правда, це правда. Хто, е, хто попробував, той вже знає, що це реально чуть ли, чуть ли не даром виходить.